Бабуня наш герой, справжній герой. Бабуня, ти ж ще сьогодні нам не співала.
16 вже ж минуло той день, коли садки цвіли.
Найрідніші розповідають, дитинство у бабусі було важким. Зовсім маленькою лишилася без батьків, до школи так і не пішла. Працювала багато, не цуралася жодної роботи. Ольга Петрівна надзвичайно смачно готувала. На день народження частувала смачнючим Наполеоном. Зараз вже дівчатка пригощають берегиню родинного вогнища. Ще одне захоплення іменинниці – вишивка. Не одному поколінню повишивала придане.
Як кажуть, що якесь погане зараз на наш народ, я в це не то, що не вірю, я це точно знаю. Тому що не може народ, який так кохає оцю вишивку і так вишивати, мріяти про якусь агресію. У нас цього немає.
Це наше інтерв'ю треба в Росії показати по центральним каналам, щоб вони прозріли там.
Родина Ольги Петрівни чимала. Двоє дітей, троє онуків, четверо правнуків, праправнук.
Як же не жити? Иметь таких діток, як я имею. Я прожила стільки?
103 роки. 103.
103 года прожила, я ні з ким не ругалася.
Сама хранителька сімейного роду з Чернечого Яру Диканського району. Її дідусь прожив 104 роки, тож у сім'ї говорять, Полтавщина та й загалом Україна – місце, де варто жити.
О, Україна, да нічого ж дорожого нема, як Україна наша. Наша Україна чому допомагає від такої землі, як у нас Україна, немає ж.
Много літа бажають Ользі Петрівні численні гості, у тому числі священик Юрій. Навідалися і волонтери команди небайдужих, подарували отаку ікону.
За те, що ви вирішили допомогти нам, військовим. Для нас дуже велика честь, і ми вам дуже-дуже вдячні.
Бачиш, як Бог тебе любить.
Сама ж довгожителька постійно молиться за Україну. Коли має якусь копієчку, одразу передає гроші на допомогу армії.
Прекратить війну, щоб перестали так діти страдати без рук, без ног, щоб ми пожили спокійно, щоб ми Порадувалися, що ми могли одвоювати свою Україну. Я буду всю силу прикладувати, деяка копійка, помагати.
Ольга Петрівна передала гроші на потреби армії і не забула подякувати волонтерам.
Спасибо ж тобі, сонечко родное, що ви допомагаєте, що ви спасаєте, щоб скоріше закончилось і дождала щастя в своїй житті.
Бо бабушка не... Да, бабушка считает, что для женщин главное счастье тільки в личной жизни.
Спасибо тобі. Спасибо. Счастье только в любви.
Багато, багато прожити ще декілька разів.